Усім привіт, любі друзі! Ви на каналі Христинка, я в магазині Єва. Нові акції з дев'ятого по десяте, лише два дні. Червень. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості на засоби для чищення унітазу. Доместос сто сорок три гривні за один літр. Такий варіант сто тридцять вісім. Точніше, їх тут декілька, вони теж об'ємом один літр. Є півлітровий Доместос, ціна шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Такий варіант дев'яносто п'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Кйонен по сімдесят шість, шістдесят шість. Дак об'єм дев'ятсот мілілітрів, ціна сто дві гривні. Такий варіант п'ятсот мілілітрів об'єм. Так. Ціна дев'яносто дві гривні. І ще якийсь один варіант з акційною ціною шістдесят вісім морський. Так, він позаду стоїть, морський варіант. Сармікс сім в одному сімдесят сім гривень, Скай тридцять дев'ять і Донат ціна сто дев'ять гривень. Об'єм тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Акція на тампони мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Тобто, щоб скористатись такою акцією, треба брати дві упаковки і друга піде за півціни. Друга мається на увазі та, яка дешевша, бо якщо взяти більшу упаковку і меншу, то менше піде за півціни. От. Об'єм, неакційні ціни сто чотирнадцять, сто шістнадцять гривень, як які, по шістнадцять штук упаковці, менші по вісім штук п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Тампакс дев'яносто чотири п'ятдесят шістнадцять штук з аплікаторами. Нещодавно був кешбек, то бачу, так порозбирали. Котекси вісім штук в упаковці з аплікаторами вісімдесят чотири, сто дев'ять гривень шістнадцять штук. І буває ще від виробника така от додаткова акція, бачите, плюс чотири. Ніби вісім, а насправді ще чотири від виробника в подарунок. От, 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 от. На весь посуд акція один плюс один дорівнює три. Великий тут асортимент, є і чашечки різноманітні. Ціни вісімдесят сімдесят гривень. Такий варіант вісімдесят. Така об'ємна чашечка вісімдесят гривень. Уявляєте, навіть є по сорок гривень. Такі досить об'ємні чашки. Не знаю, скільки тут, мабуть, чотириста мілілітрів. Берете дві, третя в подарунок, або можна брати щось інше, наприклад, тарілочку чи салатник. вісімдесят гривень такі чашки. вісімдесят. Це теж досить об'ємна. Так, об'єм не зазначений.
А ціна шістдесят гривень. Такі по п'ятдесят. Ці меншого об'єму по двісті мілілітрів, сорок гривень. вісімдесят, від Люмінарк вісімдесят. Така чашечка. Ціна шістдесят гривень. Келих. Ціна вісімдесят гривень. Дві берете, третя у подарунок. Є ще ось такий келих високий, вісімдесят гривень. Також є склянки. Так, так, склянки теж по вісімдесят. Мені так подобаються такі скляночки, їх можна використовувати в багатьох випадках, навіть як невеличку вазу. Як вам ідея? І склянки теж вісімдесят. Можна взяти як, наприклад, одну таку, одну таку, один келих, або однакові, наприклад, шість келихів собі обрати. Так, такі скляночки по п'ятдесят гривень за одну штучку. Чашка сто дев'яносто дев'ять, має таку коркову підставку. В подарункових коробочках є багато чашечок. Ціни сто двадцять дев'ять, сто вісімдесят дев'ять, із лол сто вісімдесят дев'ять. Тут різні. А яка мила з сердечком чашечка. Є з квітами. Бачите, тут тарілки по дев'яносто гривень. Такі великі, зараз такі в моді. Обідні тарілки. Тут, мабуть, цілих двадцять сім сантиметрів діаметр. Є такий блакитний колір. За вісімдесят гривень набір соусників. Така чашечка із блюдечком сто двадцять дев'ять. Також різноманітний посуд. Дуже великий асортимент, різноманітні. І ціни всі акційні. Тобто навіть є і за п'ятдесят гривень. Берете дві, отримуєте три. Тобто за сто гривень виходить три тарілочки. Такий варіант цікавий, кольоровий. Так, так. Так, так, де цінник? Такий салатник. На жаль, цінничка я не знайшла. Але тут багато всього дуже цікавого. І з квітковими принтами, є такі геометричні зображення.
Така тарілочка, точніше мисочка. Піала. Піала, піала. Ціна дев'яносто гривень. Дві купляєте, третя в подарунок. два дорівнює чотири на жіночі та чоловічі шкарпетки чешки та підслідники. Ціна тридцять п'ять гривень. Це ті самі. Бачите, вони в таких класичних кольорах: чорний, білий, сірий. Жіночі. Ціна двадцять п'ять гривень. І є трохи кольорових з малюночками. Ціна теж двадцять п'ять. Такі шкарпетки чешки, бачите, вони тут укорочені. Теж дві пари купляєте, ще дві в подарунок. Ціна за одну пару двадцять гривень. На фарбу для волосся Acme Color діє акція один дорівнює два. Тобто із цих фарб ви обираєте собі дві одиниці. Можна однакові, можна різні кольори, які вам потрібно, а оплачуєте лише за одну. сімдесят п'ять гривень такі крем-фарби і шістдесят шість гривень ось такі. Якщо берете різні, то оплатите за дорожчу позицію. Кольори є і темні теж в асортименті. ай к'ю код, усі професійні засоби з кешбеком вісімдесят відсотків для догляду за волоссям або для фарбування. Повертається вісімдесят відсотків від вартості на ці засоби. Крем-окислювач, ціна двісті тридцять дев'ять гривень, є різний відсоток три, шість, дев'ять, баночки більші по чотириста п'ятдесят мілілітрів. Освітлююча пудра чотириста двадцять дев'ять гривень за п'ятсот грамів. Фарби, вони е, самі, до речі, це є фарби. До них окремо треба докупляти окислювач, окисник. От, теж є різний відсоток. три, шість, дев'ять, дванадцять. Найменша цифра — це він найменше, так би мовити, агресивніший. сто п'ятдесят мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Тут написано цифрами, але можна подивитися на палітрі. Вони зазвичай на ось таких стієчках є палітри. Так, де тут пристроїтися? От. І по цифрах можна побачити, яке буде волосся після фарбування. Але якщо у вас супер темне, а ви взяли якийсь світлий, то теж враховуйте це.
Якщо ви різко переходите з темного на світле, краще проконсультуватися або звернутися до професіоналів, тому що це є складні переходи, а загалом ось ці фарби досить і досить хороші. То, що кажу, враховуйте те, що там нема окислювача, там тільки колір. То треба брати ось так, наприклад, щоб пофарбуватися. Треба зберігати пропорції. Із доглядового, з шампунів, кондиціонерів, теж з ай к'ю Code професійна серія, кешбек вісімдесят відсотків. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Масочки теж по двісті двадцять дев'ять гривень. Спреї, ламінування, блиск та сила сто п'ятдесят мілілітрів і термозахист, і відновлення. Ціна двісті дев'ять гривень. Різні спреї. Такий варіант — це є шампунь для нейтралізації жовтизни. двісті двадцять дев'ять шампунь і це кондиціонер. От, ага, ще є ось тут скраб, блиск та сила. Це скраб. триста мілілітрів двісті двадцять дев'ять гривень. Бонуси вам повернуться на картку одразу на наступний день після покупки. Списати їх можна на будь-який товар з асортименту магазину. Мінус сорок відсотків на мило Дуру. Мило Дуру алоє дві штуки, вага двісті сімдесят грамів, ціна шістдесят гривень. Таке мило вісімдесят дев'ять двадцять, тут аж чотири штуки. Є два аромати на вибір. І такі в наборі по чотири штуки, ціна вісімдесят три гривні та двадцять копійок. І ще квітковий аромат, ціна шістдесят гривень за дві штуки. Вага сто тридцять п'ять грамів одного мила. Вся парфумерія Versace, My Look і Gianmarco Venturi. Чоловічі аромати і жіночі аромати. Є різні об'єми. Так, дев'яносто мілілітрів. Мені здається, що вони колись мали по сто мілілітрів. дев'яносто мілілітрів дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. І є мініатюрки по чотириста шістдесят дев'ять.
Парфумерія My Look триста тридцять дев'ять гривень за тридцять мілілітрів. Дуже гарні аромати, мені сподобались, я собі купляла. От я собі брала ось цей рожевий варіант. Ціна за п'ятдесят мілілітрів сімсот сорок дев'ять гривень. І Жан Марко акційні ціни, я так розумію, що не всі змінили ціннички. Звертайте увагу. Є тут і свіжіші аромати, і солодші, різні такі цитрусові. На Glenbee декоративну косметику акція два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари, два із них підуть вам в подарунок. Щіточки в такому тубусі. Ціна двадцять три гривні. Асортимент дуже великий. Знаю, що вам з того всього показати, бо справді дуже великий асортимент. Палетка гелевих тіней для брів. Ціна всього п'ятдесят гривень. Супер знижка. Ще якщо візьмете на чотириста сорок дев'ять гривень, то можна отримати ось таку селфі-лампу. Це, звичайно, якщо є залишок на магазині. Декоративна косметика від Ламель, теж акція два дорівнює чотири. Дуже її гарно хвалять, цю декоративну косметику, що вона за свої гроші дуже якісна. От. Тож теж продивляйтеся, може кому що потрібно. Олійка для губ двісті дев'ять гривень, тінт для губ ціна двісті шістнадцять. Добре взяти подружку і йти з нею обирати. Ви мені дуже нахвалювали ось ці помади матові. Зараз на них гарні акції п'ятдесят дев'ять п'ятдесят і ще є можливість взяти чотири одиниці за ціною двох. Так, відкрила вам всі кольори, ви про них запитували. Дуже мені ось цей сподобався. Але давайте я, мабуть, отак покажу. І ось так їх вам нахилю, щоб ви побачили, які тут номери. Так, наступні. Вони йдуть такі рожеві. Тільки з цих, що я побачила, один такий більш червоніший. Так. А тут, знаєте, що сталося? Хтось відкрутив і, не закрутивши, закрив ковпачок. От така собі аварія сталася. А це яскравіший рожевий колір. чотириста третій.
І такий варіант більш коричневий, чотириста п'ятий. Знаєте, я колись думала, що всі мають бути помади рожеві. Тобто якісь такі в мене були асоціації, можливо, ще із тих часів Барбі, такі в мене склались враження. Але коли я спробувала на своїх губах коричневу помаду, це виглядало так природньо і красиво. Тож не бійтеся експериментувати, можливо, знаєте, ці експерименти <laughs> покажуть вам щось цікаве нове. По сто гривень пудра для обличчя Омей. Є тональні кремчики сто двадцять сім гривень, Clear Face сорок мілілітрів. Так, консилер сто двадцять чотири гривні. Гарна знижка на ось таку помаду для губ Пушмат вісімдесят три гривні п'ятдесят копійочок. Олівчики по сто дванадцять гривень для губ. Рум'яна по вісімдесят дев'ять гривень. На дитячу декоративну косметику діє акція два дорівнює чотири. Такий набір помада для губ і дві каблучки за шістдесят гривень. Такий браслет і помада за сорок п'ять. Навіть і в форматі годинника бальзам для губ. Ціна дев'яносто п'ять гривень. Такий набір за дев'яносто. В загальному різних наборів є багато. Є й дешевші, є дорожчі, є такий, такий формат, як адвент-календар, загадковий мейкапчик двісті сорок дев'ять гривень. На всі щітки від торгової марки кос діє кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Обираєте будь-який товар від цієї торгової марки з категорії щітки і отримуєте бонусами на картку вісімдесят відсотків від вартості. Бонусами можна оплатити п'ятдесят відсотків з наступної покупки. Але не відкладайте покупки бонусами в довгий ящик, бо вони мають термін дії двадцять один день. Якщо не встигнете скористатись, то вони просто пропадуть. Буде шкода. Як бачите, є і акційні товари, і неакційні. Акція два дорівнює чотири на весь ось цей стелаж. Тут є і прикраси, сережки, кулони, різноманітні підвіски. Дуже-дуже багато всього. І також можна обрати резинки, заколки, крабики, ем, обручі, дитячі, дорослі, будь-які комбінації. З чотирьох одиниць ви заплатите за дві дорожчі. Мені ці метелики сподобались. Малесенькі крабики пластикові.
Дуже багато. Просто нереально вам все це показати. За п'ятдесят гривень такі невидимки. Набір за дев'яносто, тут і заколки, і невидимки. Такий бантик вісімдесят гривень. Вау, на густе волосся, дивіться, яке класне. Ціна сто шістдесят дев'ять. Хто бачив моє розхламлення, той точно бачив, що в мене достатньо заколок, але я так до цих придивляюся, дуже вони мені гарні. Є ось такі по тридцять, а такі по сорок. М? Дада, усі підгузки трусиками Екстра Софт до тридцяти відсотків знижка. Неакційна ціна чотириста дев'ять гривень. Можете собі відняти тридцять відсотків, будете знати акційну ціну, бо, на жаль, ще ціннички не змінили. На туалетний папір теж знижка тридцять відсотків. Торгова марка Літо і Greenway. Є трьохшарові чотири рулони. Ці теж трьохшарові. Такий варіант. Ага, от це сюди, а це сюди двошаровий. Greenway з, з ароматом, без аромату. Теж ще цінники не змінені. Є також вологий туалетний папір сорок штук за двадцять дев'ять гривень і вісімдесят штук тридцять відсотків від повної вартості знижка.